Це громадське телебачення. Ми знаходимося зараз у Київському військовому госпіталі. Бійці з Айдару повідомили нам, що вони тут уже близько місяця лежать і до них дуже погане ставлення, зокрема медичного персоналу. Вони нібито займають койки, які мали би займати люди, які платили їм гроші. От зараз будемо з ними спілкуватися і дізнаємося детальніше, що не так у військовому госпіталі.
Ні, мені чуєш, що? Вона сказала не такі. Под, под локті, да, тому що, щоб я міг отак, ну, переставляти, тому що в мене одна нога.
Ну, ці всі ви замовляєте, ви вам ну, спис?
Ну, приносять, да, то це волонтери, ми не купляємо. Це все волонтери приносять. От я годину назад замовив, це він вже приніс. Е, Я був у розвідки, коли пробивали коридор в Лутугі, в- ну, до десантників дев'яносто п'ятої, які були в аеропорту в, окруж... в облозі, ми робили до них коридор. От, і бу- будучи в розвідці, ми побачили Б М П сепаратистів, е, змогли забрати в них його і гнали до своїх в батальйон. Ну, от, е, нас обстрілювали з танка, стовп попав у мене. І осколок був від артилерійського снаряду в бедрі і поломаний отак от, отак від бабочки таз розломаний по констуванням і по, коп-, по крестцу, по копчику розломаний вдоль. Із-за чого і не можна ні піднятися було. Ну, тобто зараз вже легше, а то взагалі не підтягнути. Ну, тобто взагалі ти не можеш навіть в туалет, це ціла епопея. Е, Тут кнопки визову санітарок не працюють, відношення санітарок взагалі ніяке, вони на роботу просто ходять, тому що, ну, от, тут допроситися, щоб тобі необхідно в туалет сходити, це нереально. Допроситися, щоб, е, там клізму от поставили, там теж нереально. Приносять штангу, нароби сам, а деякі з хлопців взагалі не можуть рухатися. Тобто
Це кнопка, да, за яку мало б визивати? А давай спробуємо викликати. Якщо от прийде, то ми попитаємо її. Ну, зараз почекаємо, чи прийде.
тут, крім військових, в цьому відділенні ще лежать, е, я так розумію, ну, операції роблять, там, це ж все-таки госпіталь і б-, і військову дружину обслуговує військових, тобто, бо тому що я не думаю, що до всіх таке ставлення, але до бійців з АТО це факт, що тут, тут ми спілкуємося, в цьому відділенні саніта-, ставлення санітарок таке.
Чи були такі термінові ситуації, коли у когось щось траплялося, от, і ну, не було нікого поруч? Там, що робили? Ну, розкажи, що сталося.
Нічого, гукаєш, бутилками от кидаєш на коридор, відкриті двері, береш бутилками, кидаєш на коридор, поки в когось не попадеш. Пробігає санітарка, просить, що там взагалі, тут ще теж ситуація, пробігає, я говорю, вибачте, а можна вас на хвилину? Я не з цього відділення, і побігла.
Тобто, я говорю, як захищати батьківщину, у нас немає таке, що я, я не з Луганська, я не піду туди. Тобто, ну це, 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 це те саме.
То не наша смена, доця, не моя. Я одна роблю, роблю за все і за всіх. Это Божие дети.
Вони кажуть, що не можуть викликати, кажуть, не міняють їм туалети.
Я міняю на моїй сміні днем зі мною.
Вже цей.
Я до їх сто раз ходжу, надоїдаю їм усе.
Тетя
Скільки ви раз сьогодні заходили?
Я один раз, як два хлопці сиділи, а то я, а то, а то я заходила, ви спали.
Один раз. Дослухайте. Давайте, йдіть.
Хорошо, я буду заходити, я буду казати.
Добро.
Одна дівчинка там спала і ви спали.
От вони кажуть, щоб раз на годину, да, треба, щоб вам, щоб заходити.
Тепер я вам спати не дам.
Так, звісно, кнопка визова не робить, я говорив йому сто раз, раз на годину.
Кажуть, вас тетя Оля звуть, да?
Пройти, провірити, чи, чи в сутки повні, чи ні.
Да.
Каже, що вона все забирає у вас.
Я забираю і веники викидаю, все, все, все. І ще мені дають і як покурити, і все.
Дослухайте, бо я зараз почну вже матюкатися. Зранку генерал сидів, зранку генерал сидів. Я ходив в туалет ще ночі, вчора. Ти, я- генерал прийшов, я со стульчика посуду повний. І тільки пос- покликав, заставив винести.
А тепер ви мене вислухайте, не кричіть. Я прийшла на роботу на половину дев'ятого.
Ага. Так а чого не винесла, зразу не прийшлась по палатах?
А я пройшлася по палатах, а учора, це учорашній треба було винести.
А що і стоїть повний?
Ви кажете, що ночі ходили.
Пра- правильно, так чого не винесли? Ви прийшли пів дев'ятого, а в мене генерал пів десятого прийшов. Чого з пів дев'ятого до пів десятого ти не прийшла і сутки не винесла?
Аналізи занесла, подала, подала все в операційну.
А що ваша зміна робила? Що, ти що з вами роблять, що робили?
Не знаю хто, я сама роблю, синок.
Ну то й все. Ну я бачу.
Синок Божий, не треба.
Ідіть, ідіть мене не чіпайте лучше.
Не треба, я вас не трогаю.
Не, не доводьте мене.
Да.